Вітаю всіх! Сьогодні ми зв'яжемо квадратний мотив. Це буде основа як для квадратної серветки, для, так і для доріжки, так і для скатертини. Тобто він шикарний, будь-яким способом його використовують навіть для одягу. А він крутий і класний тим, що його можна робити як одним кольором, так і різними кольорами. В Пінтересті варіантів багато, в англомовному сегменті це дуже-дуже популярний мотив, схема, бабусин квадрат. Тільки не такий бабусин квадрат, як зазвичай в думках випливає, а він прям дуже-дуже класний, мені сподобався. Хотіла я спочатку його в'язати більш в темних готичних тонах, але я розумію, що для вас буде складно. Буде помаранчевий з червоним, і там десь, мабуть, один-два малесеньких тонесеньких ряди я зроблю чорним як акцент. От. Починаємо, перш за все, напевно, з помаранчевого. Це буде як в нас самий-самий центр. Магічна петля, наш петля амігурумі. І витягуємо першу робочу петлю. Пальчик витягнули. Піднімаємося. Це вже друга, третя, четверта. Це як перший стовпчик з двома накидами. Нам потрібно в цю петлю пров'язати їх всього шістнадцять з однією петлею між ними. Додаємо ще одну. Перший в нас є, другий, третій, четвертий, п'ятий і так далі. Разом має вийти шістнадцять і з'єднатися в четверту петлю підйому. шістнадцятий стовпчик. Трошки петлю витягнемо, щоб було простіше затягнути. Так, не сильно, щоб хвилями не бралось. І за хвостик. Сильно не тягніть, щоб побачити чітко, яка конкретно ниточка зараз підтягується. І за неї Регулюємо, наскільки затягнути власне петлю. Сильно не перетягуйте, щоб не бралось хвилями. Ну, в принципі, все. А тепер вже закриваємо повністю. Все. Голочкою заховати хвостик і обрізати. Далі продовжуємо. А тут я ще колір не змінюю. Центральне коло, квіточка, сонечко. Сонечко хай буде. Центральне сонечко у нас буде помаранчеве. Тому петля підйому, стовпчик без накиду в цю саму петлю, куди ми з'єднувалися. Два стовпчика без накиду в арку. Стовпчик без накиду в стовпчик. Тут раджу не пропускати, щоб у вас ніде не загубились стовпчики. Два стовпчика в арку, стовпчик, стовпчик. Ряд абсолютно легкий, прям так для початківців, самих-самих. Тому не поспішаємо, пані та панове, не включаємо п'яту передачу. Уважно, тому що на самих таких простих елементах зазвичай от у нас, довгожителів таких, помилки. Потім дуже неприємно це все перев'язувати, розпускати. Так. І по колу обходимо. Ось тепер ось цю ниточку в кінці ми з'єднуємося і обрізаємо. Наступний ряд буде вже темнішим кольором. Так, обрізала ниточку, хочу показати вам, яким чином з'єднуюсь, щоб у вас не було видно вузлика. Ось це по факту мала бути робоча петля. Ми її розпустили. І ось перший стовпчик, за нього ми пров'язуємо і вниз. Ну, пров'язуємо, прошиваємо. Все. Ну, тепер цю саму ниточку, хто має трошки навики шиття, закріпити ниточку буде не проблема.
Все. Зараз ще я цю заховаю. І надалі, щоб у нас нічого не відволікало, не тіліпалося. Бажано це все ховати відразу. І тут. Все. Трошки хвилями береться, тому що в нас тут розширення по факту. Зараз воно стане все на місце. Беру червону ниточку. Так, що в мене там? А в мене там стовпчики з одним накидом. А для того, щоб ми не піднімалися повітряними петлями зараз і тут нічого не влаштовували станції з бубнами, можна зробити наступним чином. Відразу робоча петля. Це складніше, ніж просто прив'язати ниточку і робочими петлями. Але тут потім не буде видно взагалі цих петель підйому. У вас буде повністю ряд зі стовпчиками з накидом. Дивіться, накид, робочу петлю тримаємо, як я вчила. І тепер будь-який от рандомний стовпчик, над ним стовпчик без накиду. І сюди пров'язуємо стовпчик з накидом. Все. Ось цей хвостик потім заховається. Арка з трьох повітряних петель, накид над наступним стовпчиком, стовпчик без накиду. Тобто ми пропустили два стовпчика без накиду, в третій. Один, два, три, накид, пров'язали. Один, два, три, накид, пров'язали. Так, пров'язали, сказала, не скидаємо. І таким чином ми проходимо третій ряд. В кінці з'єднатись сліпою петлею. І, думаю, цим же кольором пройдемо і четвертий ряд. Так, дійшли тут. Просто як в класичний стовпчик з'єднуємося сліпою петлею.
Повітряна петля в арку. Далі в нас будуть кластера. Один, два, три повітряні петлі. А, так, по схемі там чотири, але четверта — це робоча петля, і вона буде служити тому, щоб ми дов'язали, прямо сам кластер сформували. Дві, два накиди і недов'язаних ще три стовпчики в цю арку. Сюди ж. Два накиди. Перший, два накиди, другий, два накиди, третій. Є. Бачите, якраз рівно ось ця петля в нас є, прям в один рядочок стали. Бо якщо б ми набрали чотири повітряні петлі, коли ми закриємо кластер, у нас ось цей ланцюжок буде випирати. Спробуйте декілька разів, ну, зрозуміти, про що я. чотири повітряні петлі, один, два, три, чотири. Ну і, власне, в кожну арку маємо пров'язати подібний кластер. Два накиди і чотири недов'язаних стовпчика в арку. Намагаємося робити ці стовпчики одною висотою. Якщо для вас цей елемент новий, після кожного стовпчика ось так рівненько поставили гачок і порівняли. Дивитесь, рівненько вони? Да, значить можна наступний. Буває так, що кожен наступний стовпчик менший стає, або навпаки більший. Власне, для цього і ми робимо цей рух. Перевіряємо, чи вони в одну висоту. один, два, три, чотири. І так далі по колу пройшлися спокійно, не поспішаємо. І тут вже нам потрібно з'єднатись, закріпити петлю і обрізати нитку. Наступний ряд хочу зробити чорним кольором. Тому тримайтесь. Так, я закріпила ниточку, таке на сонечко вийшло. І наступний ряд я хотіла зв'язати чорною ниткою. Зараз спробую, якщо нормально буде видно відео, то лишу цей ряд чорним. Є нюанс по схемі. Квадратики, які на схемі, вони зазвичай позначають стовпчики без накиду, але там повітряних петель підйому дві. А дві повітряні петлі – це коли вже йде мова про напівстовпчики. <clears throat> Тому мені здається, що доцільно буде спробувати пров'язати напівстовпчиками. Тобто це буде трошки вищі стовпчики. І тут ми вже Починаємо просто роботу, як є. Хвостик кладу я за в'язанням, ось так, повітряна петля ще. І перший напівстовпчик, другий напівстовпчик, третій. Їх в арку має бути шість. Четвертий, п'ятий і шостий. В даному випадку я не рахую повітряні петлі підйому, а щоб коли я з'єднаюсь, я буду з'єднуватися в перший стовпчик, і вони заховаються, щоб мені не було видно цих петель. Не люблю. Пров'язали шість стовпчиків. Тепер набираємо одинадцять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Розвернули роботу, з'єднались в перший стовпчик сліпою петлею, дві повітряні петлі підйому, знову розвернулись, і тепер в арку ми пров'язуємо вісімнадцять напівстовпчиків. Перший, другий, <coughs> третій, четвертий, п'ятий і так вісімнадцять штук в цю арку. Є вісімнадцятий стовпчик, пров'язали, нічого не крутить, порівняли, щоб воно у вас лежало. І тепер в наступну арку шість напівстовпчиків. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Трошки скинула.
Порівняли. Є. І в наступну арку знову шість напівстовпчиків. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Є. Знову порівняли. Набираємо одинадцять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Поворот. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Він якраз ось. Сліпа петля, дві петлі підйому, повернулись, вісімнадцять напівстовпчиків в арку. І таким чином ми пров'язуємо, трошки зараз буду ниткою гратися, по колу. То у вас виходить, назвемо це вухо, вухо, дві арки пров'язали, в другу знов формуємо вухо. Вернулись, вісімнадцять стовпчиків, напівстовпчиків, дві арки тут по шість стовпчиків, і знов ось тут буде дане вухо. І так по колу. В кінці ось тут шостий стовпчик пров'язали і голочкою з'єднались в перший стовпчик. Все, далі буде червоненьким.